Знайомтеся, це Анна Веренич. Сьогодні вона розповість про довіру Богові в час окупації. Жінка родом з Херсона, та й донині вона проживає саме там. Повномасштабна війна стала для неї такою ж несподіванкою, як і для багатьох українців. Під час окупації Херсона жінка вкотре переконалася у всемогутності Бога та його любові до людей. Яким було життя в окупації Анни Веренич? Як не розчаруватися в Богові тоді, коли все йде не по плану? Про все це та інше просто зараз. Анно, з якими проблемами особисто ви стикнулися саме під час окупації?
Я думаю, що для мене була сама більша проблема – це відсутність безпеки. двадцять чотири на сім ти її відчуваєш. І, е, <laughs> звичайно, багато хто писав або телефонував мені про це. І я зрозуміла одну річ, що безпечне місце в окупації – це тільки поруч з Христом. Тому що, а що тобі може допомогти в окупації? Тільки Він.
От виникає питання. Легко вірити в Бога, коли все добре, а коли життя під загрозою, коли ти не бачиш сьогодні того світла в тунелі темному. Як це вірити в Бога, коли ти нічого не знаєш, що буде далі?
Знаєте, я вже не раз замислювалась над цим питанням і зрозуміла одну річ, що довіра Богові, ем, справжня довіра, виховується в нашому серці тільки під час випробувань. Тому що на, на велика відстань – це від розуму до серця. І на рівні розуму ми всі знаємо, що треба вірити, довіряти. Я, я думаю, що це трошки глибше, ніж вірити Богові. Але на рівні серця, чи ми знаємо, що таке довіра Богові? І ось коли ми проходимо такі е, періоди темряви, періоди випробувань, я думаю, що це і є тест. Чи я вірю, чи я довіряю, чи ні. І чи можна перевірити себе якось по-іншому? Думаю, ні.
До речі, тоді відразу до практики. Як ось ця надія і довіра Богові діяла в окупації, у вашому житті? Як ви бачили його руку, що все-таки він не полишає? Наведіть приклади
Знаєте, якщо взяти такі битові питання, навіть вони вирішувалися по мірі
їх надходження, так?
їх надходження, так. Я дуже-дуже дивувалася тому, як Бог турбувався про нас.
Молитва «Отче наш». Ми всі її молимося. Я її молюся все життя, з мого дитинства. Але під час окупації вона ожила для мене. Особливо ці строки «Хліб наш щоденний». Чи ми замислювались колись, коли ми е, говоримо ці слова, що ми залежимо від Бога у цій сфері нашого життя, що Він повинен нам дати хліб щоденний, бо сама я не можу його ніде взяти. І я пам'ятаю, під час окупації одна моя подруга за межами Херсону написала мені, і вона мені писала це не одного дня, не одного ранку. Сьогодні я молюсь про тебе, що Бог дав тобі хліб щоденний. І не тільки тобі, але й тим людям, хто поруч. І знаєте, я виходжу з дому, багато хто не виходив з дому, але я виходжу з дому і я йду. Я йду в пошуках цього щоденного хлібу. Наприклад, це могла бути готівка, якої ні в кого не було, або хліб щоденний. І ось я йду, я приходжу на ринок, і там було тільки дві людини, хто щось продавав. І одна з них продавала молочну продукцію, а у мене не було готівки, тому що моя подруга одна сказала мені у неділю перед війною: зніми готівку, але ж я не послухала її, тому що я не вірила, що буде війна. І я прийшла на ринок і кажу, це було дуже безглузде запитання, але я віруюча людина. І я зрозумію, що ці безглузді запитання я теж можу задавати. І я питаю цієї людини, там була черга за молочною продукцією з села. Це була дуже смілива людина приїхати в Херсон, може, двадцять сьомого чи двадцять восьмого лютого. І я запитую, а можна я з вами розрахуюся безготівкою? Можна я вам переведу гроші на карту? І як ви думаєте, що вона мені відповіла? Звичайно, можна. Але на мій телефон, на мій номер телефону. І я перевела їй е, десь біля тисячі гривнів на телефон. Я купила собі молочну продукцію для своєї сім'ї. Я подзвонила комусь, кому я знаю, що може це дуже потрібно, і запитала, чи їй треба з маленькими дітьми. Вона: пліз, мені треба, та ще моїй подружці треба. Я повертаюся і кажу цій жінці, там черга стоїть, всі купляють за готівку. А я кажу, а можна я ще візьму, візьму стільки ж, але я розрахуюся з вами безготівкою. Це, звичайно, був Бог, що ця жінка, вона могла дуже легко продати за готівку, але вона сказала, так, я допоможу тобі, на тобі стільки. І я купила, купила стільки, скільки я могла нести фізично. І для себе, і для своїх сусідів, і для подружки, і для її подружки.
Це був не тільки один випадок, коли я бачила руку Божу з нами. І я знаю зараз не тільки на рівні розуму, на рівні мого серця, не тільки в теорії, але в практиці, що я можу довірити Богу абсолютно всі сфери мого життя. І Він подбає про мене.
Анно, ви зазначили, що багато з людей, і це очевидно, вони ховалися, перебували в домівках, усвідомлюючи всю небезпеку. Ви час від часу наважувались виходити, тому що потрібно було щось їсти. Ви не боялися? Ви жінка. І оця небезпека, вона все-таки присутня.
Звичайно, я боялася, але я розуміла, що певні завдання переді мною є кожного дня, і мені потрібно їх вирішувати. Але у мене є дуже одна цікава історія. Я пам'ятаю, одного разу я отримала повідомлення від одного пастора, якого я дуже поважаю, і він мені пише: у мене є до тебе, до тебе дуже незвичне прохання. Я думаю, вау, а що це буде? Незвичне прохання. Я в окупації, він має до мене незвичне прохання. І він каже, пише мені: я дуже хочу, щоб ти мене правильно зрозуміла і сприйняла те, що я тобі скажу. І там було таке повідомлення. Ти жінка, ти вродлива жінка, і я прошу тебе, не вдівайся жіночно, поки ти знаходишся в окупації. Звичайно, всі хотіли, хотіли, щоб я виїхала, але я е, хотіла бути в центрі волі, волі Божої для мене. Тому в той момент я не розглядала, але е, ніхто в Херсоні не вдівався жіночно. Всі вдівались, вдягались в стиль мілітарі.
Так, щоб не привернути до себе уваги.
Приблизно. Так, так. Угу.
Щодо комунікації, наскільки було зручно спілкуватися з іншими людьми, з однодумцями, чи це теж було безпечно, чи мали ви таку можливість, чи були ізольовані?
Е, я хочу сказати зараз один з важливих моментів, який ми всі повинні усвідомити сьогодні, що коли ми проходимо тяжкі періоди, періоди темряви, ізоляція – це саме найгірше, що ми можемо допустити в своє життя. Ні, у мене не було ізоляції. Навіть одного дня не було ізоляції. І, і я чула, що коли хтось аналізував інших людей, які проходили подібні періоди, то ті люди, які не були в ізоляції, вони найкраще і найлегше пройшли періоди випробувань.
Тому я, я це, е, про це почула, може, декілька місяців тому, але я можу, можу сказати, що в мене не було ізоляції. Е, багато моїх друзів, більшість з них, з них дев'яносто дев'ять відсотків однодумці, вони були в Херсоні. Так, вони пізніше виїхали. Але на момент початку війни вони були в Херсоні, і ми спілкувалися. Поки у нас був зв'язок, телефони, ми спілкувалися по телефону кожного дня. Але був час, коли у нас не було мобільного зв'язку, то ми спілкувалися так, як було в старі добрі часи. Ми просто, якщо нам треба було когось побачити, ти їдеш туди або йдеш пішки, тому що громадського транспорту деякий час не було. Ти приходиш, а там нікого нема, то ти залишаєш листа і кажеш в цьому листі «Я прийду завтра». Отак, о такій годині.
Отак ви домовлялися.
Так. І тебе чекають, тому що інакше ти не мог ніяк домовитись.
От саме цікаво, як можна в такі моменти підтримувати один одного. І що цікаво, не зневірюватися у Богові. Адже можна сказати: Боже, ми віримо, ми довіряємо Тобі. Ти ж міг би не допустити цієї ситуації.
А я е, ніколи не вважала, що Бог дав нам обіцянку, що Він ніколи не допустить такої ситуації. Але я завжди вірила, і сьогодні я знаю це, я просто впевнена в цьому, що Бог ніколи не залишить. Навіть у таких обставинах.
Анно, ви з моменту війни ви залишалися в Херсоні. Ви й до сьогодні, коли Херсон звільнений, ви також там залишаєтесь, продовжуєте служити людям, хоча маєте можливість поїхати в іншу країну. Чому ви цього не робите? Чому ви залишаєтесь тут?
Господь покликав мене на служіння саме тут. І Господь не сказав мені, що ти можеш залишити це місце твого служіння. Якщо Він скаже мені, я, може, це зроблю колись. Але зараз я хочу бути в тому місці, де я буду, можу бути максимально корисною. І я знаю, що це саме там. Тому що світло і надія потрібні там, де темрява, там, де безнадія. І це саме там, де я знаходжусь зараз.
Анно, спостерігаючи за атмосферою, за людьми, які зараз проживають в Херсоні, чи ви от бачите якісь зміни саме в сприйнятті життя людей, в цінностях, навіть в тому, щоб пізнати Бога, чи ж змінилася якась певна ситуація?
Звичайно, ем, У мене було декілька розмов з Богом під час війни, тяжких розмов. Одна з них, я сказала Богу, а як? Римлянам вісім двадцять вісім працює сьогодні, де написано, що Бог може повернути во благо будь-які обставини життя. Як? І я сказала це Богу, мабуть, трохи з викликом навіть. І Бог, я дуже вдячна йому за це, привернув мою увагу до деяких людей в Херсоні. Наприклад, одна з них до війни, вона була, ну, такою ярою атеїсткою. Вона не то, що не вірила в Бога, а вона виступала проти Бога. І під час війни, одного дня, під час окупації, одного дня вона зупинила мене. До речі, ми зараз друзі, а колись ми були ворогами. Вона зупинила мене і питає: Аня, а як ти вважаєш, чи прийде ще Україна? Вона питала це зі сльозами на очах. І що я можу їй сказати? Так, звичайно, я дуже хочу цього, щоб Україна прийшла. Але чи я маю право нести надію там, де я не впевнена, що так буде? Я не хочу нести хибну надію. І я їй кажу, ми можемо про це молитися. І вона відповідає, це був початок війни. А, а я молюсь про це. Потихеньку, так, як можу, молюсь. І вона казала мені зі сльозами на очах, але я слухала це зі сльозами на очах. І тут я як прокинулась, Боже, ось що ти робиш з нами. Ти вчиш нас, навіть тих людей, хто ніколи від слова зовсім не був у протестантській церкві. І таких а, а, випадків я можу вам навести зараз дуже багато. Наприклад, я пам'ятаю, я прийшла а, до спортзалу, вночі був дуже сильний обстріл, дуже сильний, багато, а, багато поверхівок а, були пошкоджені. І хтось каже, як ви пережили цю ніч? І я повертаюся, кажу, в молитві. Знаєте, це був такий вимушений молитовний, молитовна ніч вимушена. Молитовна назустріч з Богом. І ця дівчина, яка теж ніколи ще не була в протестантській церкві, вона відповідає мені, а чи є хтось у Херсоні зараз, хто не молиться?
Бог сьогодні допомагає нам молитися. І я хотіла б, може, бросити виклик сьогодні кожному з нас. Давайте станемо країною, яка молиться.
Анно, ви розповідали, що шукали в Бога відповіді на такі, як ми кажемо, незручні запитання, коли ти бачиш зло, а кажеш, Боже, а як те зло має стати добром? Як все-таки це може посприяти нам, українцям, на добро? От особисто ви, перебуваючи в окупації в Херсоні, яким ви для себе бачили Бога? От як би ви його охарактеризували в цей період для себе?
Ми всі читаємо Біблію, і ми знаємо, як Бог говорить про себе, який Він з Біблії. А чи знаємо ми це в особистому житті? І чи наші переконання про Бога, який Він, чи вони співпадають з тим, що в Біблії написано про нього? Я знаю на особистому досвіді, що Бог такий, як Він про себе говорить в Біблії. Він добрий, Він вірний, Він потурбується про тебе в будь-яких обставинах життя, Він не залишить тебе в будь-яких обставинах життя. Він добрий пастир. І він не сказав мені ніколи раніше, що він не допустить, що я піду долиною смертної темряви. І я гадаю, що ми йдемо нею і зараз. Але він сказав, що я піду туди з тобою. І він це зробив. Я відчувала двадцять чотири на сім, що він зі мною. І я відчуваю це зараз. І я знаю, мені нема... Так, я не хочу померти раніше часу. Але я знаю, що мені нема чого боятись, бо я знаю, куди я йду.
Дуже дякую. Анно, що б ви порадили тим, котрі сьогодні, перебуваючи в Україні, мають певну зневіру, не бачать дійсно того такого світла серед цієї темряви? І ми усвідомлюємо, людськими очима ми не бачимо того світла. Але все-таки як не втратити надію?
По-перше, я думаю, що давайте згадаємо Петра. Що з ним сталося, коли його погляд був на хвилях? Я думаю, що дуже важливо спостерігати, а де мій погляд. Якщо він завжди на тому, що відбувається, якщо він завжди в новинах, так, дуже тяжко бачити надію. Але якщо фокус, мій фокус на тому, хто має надію, і я роблю свідомий вибір кожного дня Туди направляти свої очі. Тому що я знаю, <laughs> якщо я буду направляти очі на те, що я бачу поруч зараз або раніше, я буду тонути. І, е, мабуть, моє найперше і головніше побажання сьогодні кожному – дивись, куди ти дивишся. І направ свій погляд на Господа. Там е, ресурс надії, стабільності та віри.